Свіжий ранок у вишині гасить пізні зорі, в небі хмари кочівні, мов вітрила в морі. Із-за обрію встає сонце огнекриле. Здравствуй, селище моє, арбузинко мила. Я по вулиці йду, що втопає в квітах, вже горобчики в саду цвірінчать на вітах, десь зозуленька кує в кронах непримітна. Здравствуй, селище моє, арбузинко рідна. Світло й затишно кругом, фрукти дозрівають, пахнуть рози під вікном, ластівки кружляють, вітерець в дворах снує, розправляє крила, і як же добре, що ти є, арбузинко мила. Де не глянеш, красота пишністю вражає, ось і осінь золота на поріг ступає, яро небо голубе сонце озорило. З днем народження тебе, арбузинко мила!
Ми живемо на повну!
Вірю в майбутнє твоє, арбузинко, мрію про щастя дітей. Живу ради миру на цілій планеті і заради людей.
Арбузинка моя, арбузинка, ти у серці моєму перлинка, і куди б не закинула доля, не забуду тебе я ніколи. Арбузинка моя, арбузинка, ти у серці моєму перлинка, і куди б не закинула доля, не забуду тебе я ніколи.